Всім привіт! Починаємо новий огляд крипторинку за минулий тиждень. Сьогодні в нас 42-й огляд і сьогодні в нас 16 лютого 2025 року. Як ви бачите на картинці, в нас є лідери по зростанню, це Cake, Tel і Ron. Є лідери по падінню, це Gala, Jupiter і Hex. Ось це було за сьогоднішній день, а давайте подивимось за неділю. Дивіться, Cake зріс на 67, Tel на 77, XRP на 16 зріс, Hype на 18, Trump на 20 майже відсотків і S на 32. Ось це лідери, а хто у нас в попадінню? DEX, Hex і BGB. Ось так, тепер перейдемо до самих графіків. Як ми бачимо на графіку біткоїна, з минулого тижня картинка не сильно змінилася і ми рухаємося в боковичку. За цей тиждень дуже маленькі коливання були. Якщо ми включимо мої розмітки, минулого тижня я прогнозував, що ми будемо спускатися, але спустилися. Тоді ми були на рівні 96, але мінімально було в середу 94 200. І потім повернулися в цей діапазон і рухаємось в діапазоні. Але по закону руху курсу, якщо ми довго рухаємося в маленькому діапазоні, значить накопичуються сили для виходу. І куди буде вихід, я все-таки думаю, через низ підемо наверх. Але подивимось, чи справдиться мій прогноз на цьому тижні. Бо якщо ми дивимось по графікам, на денному графіку, що у нас відбувається, ну, повинні зростати. Так? А давайте тижневий графік, якщо подивимось. Тут взагалі нічого не видно. Так, зараз. Так, заберемо лінії, щоб видно. Так, ми досить високо і ще не спустилися так, як треба, щоб почався новий ріст. Але на тижневому графіку це відбувається дуже довго. Якщо ми перейдемо на двохгодинний графік, то тут він показує, що можливе зростання найближчі дні. Тепер подивимось, як виглядає ефіріум. В нього картинка теж маленький діапазон рухів, але подивимось, якщо проводити Межі руху десь ось так. То ми рухаємося по зростаючій. Весь тиждень максимуми були більші і мінімуми більші. Тобто тенденція до зростання. Будемо чекати і надіятись на продовження росту, бо від ефіріума я в цьому циклі до кінця року очікую зростання хоча б в 2, а бажано в 3 рази. Так, далі, що подивимося, що там Dogecoin? Теж схоже. Так, Solana. Так, по Solana я прогнозував, що буде падіння, але воно ще не відбулося. Так, і можливо, ну, але можливо відбулося таки менше. Так, що ми дійшли до 188. А, ну тут зараз вже ми перевершили. Невже пішло падіння? А, ось почалося падіння. Зазвичай вже декілька тижнів з неділі на понеділок я спостерігаю, що відбувається падіння з відскоком в понеділок. Чи буде сьогодні велике падіння? Так, що тут? Унір теж падіння, але він зростав. А ну давайте, що воно по біткоїну відбувається. Тут ще так непомітно. Дивно. Але давайте подивимось так. Якщо ми перейдемо на такий графік, щоб подивитися. Ось на минулому тижні не було такого сильного падіння саме в понеділок, а позаминулого було після огляду, ми зразу впали і відскочили. Так, давайте подивимось. Теж ось декілька тижнів тому, після огляду ми впали і відскочили. <clears throat> Тут також на огляді ми впали і відскочили. Так. Дивна закономірність. Будемо спостерігати. Так, давайте подивимось на криптопортфоліо моє, яке я в квітні 2024 року створив з 15 монеток по $100 в кожній, тобто на 1500. Зараз його вартість 1323. І за цей тиждень воно трошки підросло. В табличку я переніс, і зараз гаманець класичний, який складається з біткоїна, ефіріума і лайткоїна, складає 376, тобто більше, ніж стартові $300. Гаманець прогресивний, який складається з Solana, NEAR, BNB, 267, тобто менше $300 стартових. Гаманець мемовий з Dogecoin, Pepe і Shiba 349, тобто теж більше, ніж стартові. І слабенькі результати показують гаманець геймовий 203 і гаманець штучного інтелекта 130. Ось такий огляд на цьому тижні. Буду вдячний за підписку, лайки та питання у коментарях. Якщо вас цікавить вивчення крипторинку, програми DropsTab чи TradingView інструментів, звертайтеся, з радістю вам допоможу. Всім до побачення, до наступних зустрічей.